Щось я давно не коперсалася в англійському непотребі. Іду на carboot sale, а тут дощик капає. Подивимося, що ми сьогодні знайдемо.
Спочатку все було дуже антикварно і дуже атмосферно, а потім почався дощ, і всі почали розбігатися. І тут з'явилася жінка, яка сказала: все, що хочете, в один пакет за один фунт. Ну, ми повелися.
Що не зробиш заради контенту? Сьогодні ми гралися в гру Fill the Bag for a Pound. Це коли ти платиш один фунт, тобі дають пакет, і ти його можеш наповнювати всім, що бачиш навколо. Таке бавляться деякі продавці. Ну, от зараз доїду додому, зроблю розпаковку. Що ж ми накупили, навіть не на один паунд, а на два, бо нам в один пакет все не влізло, ну ви все зрозумієте. Ну що, поїхали? Розпаковка? Що ж ми накупили в тих двох пакетах по одному фунту? Ви ж знаєте, що в мене є кіт Віскарик. Ми йому взяли мисочку для їжі і мисочку для водички. Ну і як завжди посудки. Я ж люблю посудки. З кониками. Made in England. Тарілочку з кониками. Далі оце ж постійно б'ється. Раз, два, три. І ще отаку красотулечку. На шампанське. Або десертики туди класти. Сьогодні желешечку зроблю. От з цієї серії в мене є вже стаканчики, дивіться, які гарні. Під віскарик. Так, донька собі взяла підставочку під косметику, чашечку I love New York і десертні виделочки. У мене, до речі, нема, у мене тільки ложка. Пакет номер один готовий. Пакет номер два взяв мій син. І ми, чесно, хотіли заплатити за два. Но продавчиня сказала, ні, пхайте все в один. Тому що тут дві комп'ютерні сумки. Отака от комп'ютерна сумка. Нова. І друга сумка шкіряна, ну або шкірзамінник Hewlett Packard з купою відділень. Навіть ще от лежать пакетики з силікагелем, тобто так само цією торбою ніхто не користався. Тобто нам ці дві сумки вийшли один фунт, а до них ми ще добрали велике горнятко Starbucks і ще чотири тарілочки такі білі. З тої ж причини, чому ми беремо е, винні бокали, тому що воно просто весь час б'ється. Винні бокали можна, наприклад, запхати в машину, їздити кудись на пікнічки і красиво пити з бокальчиків. Це всі наші покупки на carboot sale і сьогодні. Ми заплатили за все два фунта.